Вітаю! Сьогодні отримав чудові лазерні рівні Huepar. Це версія на чотири площини, чотири D. Самий ходовий лазер ось в такому кейсі. Подивіться, будь ласка. Це професійний сегмент. Тут саме повна максимальна комплектація. Ось такий класний акумулятор. До речі, він підходить і до серії D-Volt. Але у D-Volt немає і не буває ось такого чотири D лазерного рівня, щоб і знизу була лінія, і зверху, і дві бокові. Кронштейн мікроліфт з усілякими налаштуваннями. Є мікроліфт для робіт з підлоги, саме металевий. Коли ви виставляєте рівень підлоги, бажано виставити кожен міліметр. За допомогою цього гаджета ви зможете це зробити більш зручно. Пластина металева, яку ви можете закріпити до стіни, і вже потім до нього сам кронштейн. Мішень-рефлектор потрібно. Коли ви вмикаєте лазерний рівень, він потрапляє на це дзеркальце і його краще видно лінію. До речі, є ось такі комплекти. Бачите, тут уже йде і мішень, і класні окуляри, для того, щоб було гарно видно лінію на дальніх відстанях. Ця штучка продається окремо. Пульт дистанційного керування. Він незвичайний. Він працює від системи Bluetooth. Отут видно, бачите. В інструкції ку ар-код, за допомогою якого можна скачати додаток і працювати і керувати повністю з мобільного телефону, з будь-якого мобільного телефону, керувати цим чудовим приладом. Або ж можна керувати з пульта. Пульт, до речі, також має вбудований акумулятор, бачите, і тут є вихід Type-C для підзарядки. Зверніть, будь ласка, увагу, як тут ергономічно все знаходиться. Для кожного елемента є свій отвір. Коли ви сюди покладете ваш лазерний рівень, бачите, яка вирубка, м'який наповнювач, зверху такий м'який поролончик. Коли ви його закриваєте і перевертаєте, у вас всередині нічого не дребіжить, нікуди не вилітає. Це дуже зручно, збереже ваш лазер від збивання. Корпус приладу ідеально прогумовано. Подивіться, будь ласка, на якість зборки. Товсті, товстезні такі металеві башти. В падіннях це скло не розлітається. Гострокутова призма, яка максимальний робить кучний е- промінь, і він не розсіюється при е, збільшенні відстані. Мембранні кнопочки. Бачите, натискаються пальцями. Це дуже зручно, тому що сенсор не завжди зрабатує, коли, наприклад, на вулиці холодно або ви в перчатках, у кавичках. Зручний механізм вмикання. Зроблений інтуїтивно під палець. Якщо навіть ви просто несете рівень, і вам зручно його включити, зафіксувати маятник або поставити в середній режим, коли можна робити похилу лінію. Лазерні промені фірми Osram дуже яскраві і їх чудово видно і на вулиці. Подивіться, при денному освітленні. Отвір для підзарядки Type-C. Можна підзаряджати від зарядного пристрою, який йде у комплекті, або від вашого павербанку, або від вашої зарядки від мобільного телефону. Працює у трьох режимах. У самому акумуляторі для зручності також є отвір Type-C з одним акумулятором, але я вже замовив додаткові акумулятори, кому буде мало, можна буде докупити одинадцять і один вольта, два і шість тисяч міліампер годин. Наприклад, якщо взяти аналогічні акумулятори з лінійки Huepar, вони йдуть на сім і чотири вольта, дві тисячі шістсот міліампер. Вважається і тут дві тисячі шістсот міліампер, і тут дві тисячі шістсот міліампер, але тут одинадцять вольт, а тут у нас сім і чотири вольта. Ці висаджуються набагато швидше, ніж цей. Кожен лазер я калібрую особисто. На кожному лазері моя сервісна пломба і гарантійний талон. До речі, зверніть, будь ласка, увагу ще. Нижній лазер дуже низько розташований до підлоги. Верхній майже впритул до стелі. Бокові, якщо ви ставите в кут, бачите, У вас формується чіткий кут дев'яносто градусів як на підлозі, так і на стелі, і на всіх чотирьох стінах, як поверху, так і понизу. Тобто це шістнадцятий лінійний лазер максимально. За допомогою цих клавіш можна почергово включити будь-яку лазерну лінію. Хоч одну, хоч дві, хоч три, хоч чотири, хоч всі вимкнути. Якщо лазерний рівень ваш буде стояти під кутом або на підлозі, на кривій, або на штативі криво буде стояти, він буде отаким чином вам мігать і піщать, сповіщуючи про те, що він стоїть під кутом більше чотирьох градусів. Автоматичне вирівнювання до чотирьох градусів. Калібрується дуже швидко, по суті, в наступних відеороликах я вам покажу, як це зробити. Навіть якщо ви купите у мене відкалібрований лазер, наприклад, він у вас на будівництві впаде, трошечки зіб'ється. Відкалібрувати можна за п'ятнадцять хвилин самостійно, дуже легко. Саме ця модель піддається калібруванню з мінімальним, з мінімальною кількістю ваших інструментів і навичок. Отвір для кріплення одна четверта дюйма. У самому кронштейні, який у комплекті, є і маленька різьба, і велика різьба, тому перехідник вам не потрібен, стане на будь-який штатив. Ці, бачите, прогумовані ніжки. Що це дає? Поверхню, на яку він опирається, і він у вас нікуди не болтається, не шатається, ідеально виставляється. Ціна сім з половиною тисяч гривень. Замовити з моєю гарантією, моєю калібровочкою можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири крапка ком або дзвоніть по телефону, отримайте додаткову консультацію і у вас приймуть замовлення онлайн.